Вітаю вас, дорогоцінні друзі! Це програма «Добра новина». З вами Богдан Демборинський. Ми поговоримо сьогодні про віру і про те, чому її іноді бракує і що з цим робити. Також я зачитаю кілька місць Писання, в основному це буде з Євангелія від Марка. І також в кінці цієї передачі обов'язково помолюся за тих з вас, хто має потребу в зціленні. Я вірю в чудеса, і ми з дружиною Людмилою практикуємо служіння зцілення вже двадцять п'ять років. Кожен день щось відбувається, завжди якісь е, стаються чудеса, Бог зціляє. Е, тільки що, буквально хвилин двадцять тому, я молився за молодого чоловіка з нашої церкви. Він приїхав, у нього там якісь проблеми з хребтом. Два дні тому він був, я за нього молився, і якісь зміни сталися, але не до кінця. І знаєте, щоб можна було сказати, ой, напевно, у нас мало віри, і чомусь християни дуже сильно вірять в те, що в них мало віри. Але іноді потрібна наполегливість, стояти, не сумніватися, продовжувати робити те, що ти робиш. От сьогодні знов я за нього помолився, там в нього якісь протрузії, і ще було щось таке схоже на защемлення сідничного нерва, тягнуло ногу, нога затерпла е, права. І тільки що я знов е, на нього поклав руки, порівняв йому хребет і почав відпускати цю затерплу ногу, і відбулися якісь позитивні зміни. Алілуя. А вчора, напевно, десь з п'ятеро дзвінків було на рахунок хребта і суглобів. Одна сестра телефонувала, в неї вже довший час боліли коліна, хребет, і ще щось там з пальцем сталося, ну, щось таке, як поліартрит, не знаю, точно сказати не можу, він набряк, болів, пекло і не згинався. І в неї попустило коліна, попустило хребет, перестало боліти, їй стало легше набагато. А потім ще ми взялися за палець, і палець почав потихеньку згинатися, спочатку наполовину, а потім вже до кінця, без всяких цих непотрібних симптомів. Це все робить Ісус по причині того, що Він любить людей. Одного разу Він помер за нас і воскрес на третій день. І це все, в що потрібно вірити. Писання говорить, якщо ти віриш, що Бог його воскресив з мертвих, а устами визнаєш його своїм Господом, то спасешся. Це послання до римлян апостола Павла, десятий розділ, здається, з дев'ятого вірша. Отже, все, що від нас вимагається, вірити, що Христос воскрес. Тому що якщо Він воскрес, то це означає, що Він сьогодні живий. Якщо Він воскрес, то це означає, що Він вмирав перед цим. А якщо Він вмирав, то Він поніс на собі покарання за наші з вами гріхи. Отже, Бог звільнив нас від кари за гріх, І крім цього, Ісус ще поніс на собі наші немочі і хвороби. Написано, що ранами Його ми зцілилися. Він це зробив. Він заплатив за кожного з нас. Ми не зобов'язані нести покарання за наші гріхи перед Богом. Ми не зобов'язані хворіти, нести на собі хвороби, тому що Ісус їх поніс. І крім цього, Він ще дав нам з вами, тим, хто вірить в Нього, владу над цими самими хворобами і демонами, щоб їх виганяти. І якщо ми цим не користуємося, якщо ми не практикуємо, то нічого і відбуватися не буде. Диявол буде торжествувати, він буде перемагати, і нам тоді доведеться працювати на аптеку і на лікарню. А вчора було кілька зцілень хребта, і також написала одна сестра, вона наша знайома. Вона написала, що в неї її турбує хребет, вона сама з Львівської області недавно увірувала. І вона написала, що вона сама там наказувала йому, якісь зміни відбулися. І вона мені написала, що щоб за неї помолитися. Я вислав їй голосове повідомлення, і за якийсь час коротенький вона мені пише: слава Богу, дякую Господу Ісусу, дякую вам. Почала присідати, нагинатися, крутитися на всі боки, біль зник, хвала Богу. Це так приємно, знаєте, свого часу я пережив ці всі проблеми з хребтом, це вже було давно. І я ходив, протягом двох років я ходив на ці всі вправляння до цих мануальних терапевтів, мене там тягали за хребет, тиснули, смикали за ноги, за руки. І воно на якийсь час допомагало там на коротенький, поки ти знову щось важке не візьмеш в руки, а важке треба було брати в руки, тому що ми будувалися, будували будинок. І постійно потрібно було якісь важкі речі переносити. І постійно були проблеми з хребтом, протрузії ці були так звані. І я потім зрозумів, що в мене сколіоз, і це все дошкуляло дуже сильно. Слава Богу, що я не звертався на ці всі рентгени, не проходив обстеження, до хірургів не ходив, бо вони би мені насіяли свої інформації. А так, я навіть не розумів, що в мене сколіоз, я не розумів, що це грижі в хребті. Просто, а як ми всі тоді думали, ну, випав диск, його треба вставити назад. А він випадав, тому що він же був скошений, хребет був перекошений, і це все постійно повторювалося. Ще одне цікаве повідомлення від сестри отримав кілька днів тому. Хочу засвідчити про моє зцілення, сестра пише. Багато років страждала від мастопатії та ущільнення в грудях. Колись навіть пропонували операцію, але я відмовилася. Ви молилися за мене, і я роздумувала над Словом Божим і кожен день слухала ваші проповіді. І одного разу я сказала собі, що потрібно прийняти рішення, кому довіряти, Богові чи симптомам.
Весь час моя увага була прикута до проблеми, і це виснажувало та зневіряло мене. Знаєте, коли ми концентруємося на проблемі, на симптомах, вони стають ще більшими в наших очах. Вони ще більше нас розхитують, ще більше утверджують в тому, що все буде погано. Але коли я вирішила, що я буду довіряти Богові в те, що зцілена ранами Ісуса, а хвороба повинна піти, я перестала концентруватися на проблемі і перевела погляд на Ісуса Христа. Ущільнення зникли. Отак, от вам метод, яким чином зцілитися. Просто переводити погляд на Ісуса Христа. Як Він казав, я буду як той мідний змій, якого Мойсей підняв в пустині. І все, що потрібно було робити, коли тебе кусала гадюка, дивитися не на гадюку, не на ногу, не досліджувати хімічний склад яду, а дивитися на мідного змія, якого Мойсей підняв посеред табору. Ісус сказав, я буду як мідний змій. Коли ми концентруємося на ньому, коли наш погляд звернутий на нього, симптоми кудись зникають. І вже понад рік проблеми цієї не існує. І це вже мене більше не турбує. Я зцілена, слава Богу. Ну, алілуя! Я радий за сестру. І крім того, що вона зцілилася, вона почала молитися за інших людей, і там також відбуваються чудеса. І ще одне цікаве повідомлення, це зі Сполучених Штатів. Сестра пише про те, що вона телефонувала нам раніше на рахунок своєї дочки. Дочці дев'ятнадцять років, і в неї в легенях виявили якісь вузли, які збільшувалися в розмірах, і їх ставало цих самих вузлів по кількості більше. І це була якась дуже серйозна проблема. Там пробували діагностувати, ніяк не могли визначити, брали біопсію. Це почалося в жовтні, а в грудні вона телефонувала нам, ми з нею молилися, з цією дівчинкою. І в січні, на початку січня прийшли результати біопсії, онкології не виявлено. А в кінці січня вони проходили обстеження, ка те, і вузлів вже не було, залишився тільки один вузол. Він трошки збільшився, але вже був тільки один. І ця сестра пише, я підтримала з вами зв'язок, біопсія прийшла позитивна, діагноз, діагноза не могли встановити, і в кінці січня частина вузлів зникла, але один залишився, так? І ось в липні А до липня ми не робили жодних обстежень, а в липні лікарі провели обстеження і сказали, що там нічого немає, легені чисті. І вони сказали, що ка те робили і сказали, що вузли повністю зникли. Вони були дуже здивовані, тому що лікування жодного не було, ніяких медикаментів ця дитина не приймала. Мені це подобається, тому що найкращі медикаменти в нашого Господа Ісуса Христа. І вони не створюють жодних шкідливих побічних наслідків. Лікарі сказали, що повторного ка те через шість місяців робити не потрібно. І слава Ісусу! Я вдячна за підтримку в цей нелегкий для мене час. Слава Богу, дитина зцілена, вузли зникли, і це робить Христос. Це робить Христос, який, ще раз нагадаю, який воскрес з мертвих, Він живий. І я іноді, коли проводжу служіння, якщо я бачу, що люди такі, знаєте, інертні, вони, так, вони не звикли до чудес, таке буває. Таке буває в церквах, що люди не звика-, не звикли до чудес, що вони звикли навпаки, що нічого не відбувається. Ми молимось, нічого не відбувається. Я їм говорю, якщо я зараз помолюся за вас і не буде жодного чуда, то значить, що Христос не воскрес. Але якщо чудеса будуть, то це означає, що Він воскрес і Він живий. Тому що мертвий Месія не здатен зціляти, він не може зціляти. Але якщо він живий, то він буде творити чудеса. Читаю вам історію з Євангелія від Марка, дев'ятий розділ. Ви пам'ятаєте, і дуже часто цю історію використовують проповідники. Там було, чоловік привів свого хлопчика, в якого були приступи, якого там злий дух кидав вогонь і в воду. Він падав, скрипів зубами. Він привів до учнів, і учні не змогли вигнати цього демона. А потім Ісус прийшов з Яковом, Іоанном і Петром, він був на горі Преображення, і вони якраз зійшли з гори і застали цю всю ситуацію. І коли цей чоловік сказав, що от я, учителю, я привів до тебе сина мого, який має німого духа, це сімнадцятий вірш, і де тільки його вхопить, кидає його об землю, так що піниться, скригоче зубами, дерев'яніє. Просив я учнів твоїх, щоб його вигнали, але вони не змогли. А він у відповідь сказав їм: о, роде невірний, доки я буду з вами, доки вас терпітиму, приведіть його до мене. Він розсердився трохи на учнів за те, що вони не виконали те, що мали зробити. І привели хлопчика до нього. І скоро дух вгледів його, затряс і, поваливши на землю, він Запінившися, почав качатися. І спитав його, спитав Ісус його батька, скільки часу, як це йому сталося? З дитинства, відповів той. І як часто він кидає його в вогонь і в воду, щоб погубити. Та якщо можеш, поможи нам, змилосердившись над нами. Батько до Ісуса. І Ісус йому каже, на рахунок того, якщо можеш, слухайте уважно, то все можливо тому, хто вірує. Тобто, якщо ти віруєш, то тобі можливо все. А можете застосувати цей вірш до себе? Більшість скаже, та ні, в мене занадто маленька віра, та ви що? І вмить батько хлопчини викрикнув крізь сльози: вірю, поможи моєму невірству. Це улюблена фраза багатьох християн. І часто до нас люди телефонують, і вони кажуть, поможіть моєму невірству. І в чому проблема? Про що тут мова? Ну, Ісус далі, пам'ятаєте, Ісус вигнав цього демона. І потім Він сказав, що цей рід виходить тільки через піст і молитву, і також цього зробили ще додаткову доктрину, що треба поститися перед тим, як виганяти бісів, і багато молитися, але якщо ви десь на вулиці зустрічаєте людину з якоюсь проблемою, чи хтось до вас приходить, то ще крім того всього починати поститися, знаєте, ну, дуже багато часу треба. І я не знаходжу підтверджень інших в Писанні, тому що в Євангелії від Марка, в шістнадцятому розділі, тут написано так, з п'ятнадцятого вірша читаю. Ісус звертається до своїх учнів перед Вознесінням. Ідіть по всьому світу, проповідуйте Євангелію всякому творінню, і той, хто увірує охреститься, буде спасенний, хто не увірує, буде осуджений. І ось чуда, які будуть супроводжувати тих, які увірують. І тепер слухайте уважно. Іменем моїм виганятимуть бісів. Тобто він не говорить постом і молитвою. Він говорить іменем моїм. Є сила в імені Ісуса. Якщо ми прийняли Його в своє серце, Він живе в нас, то ми маємо право від Його імені віддавати накази хворобам, немочам, демонам, щоб вони йшли геть. Ми маємо це право. І піст, і молитва тут більше в якості роботи над собою, як самодисципліни і смирення своєї плоті. Тому що коли ви молитеся за біснуватого чи за якусь хвору людину, симптоми якої явно видимі, воно тисне на вашу плоть. І ваша плоть кричить, що це неможливо, ти бачиш, що відбувається. Я пам'ятаю себе, коли ми починали служіння, то простіше було, знаєте, молитися за якусь там пухлину в, в черевній порожнині, якої ти не бачиш, ніж за якісь видимі вади, пошкодження, особливо зір. О, це для мене було щось. Коли хтось Жалівся, що в нього поганий зір, то я очима шукав Людмилу, так робив вигляд, що в мене немає часу, кажу, от йди до Людмили, хай вона за тебе молиться. Але потім я заспокоївся, вона так само робила, точно так само, так що, ну, якби, <laughs> це така стандартна практика. Хочеться сплавити щось таке, що для тебе незвичне і страшне. Але потім ми звикли до цього, ми зрозуміли, що немає різниці, чи воно видиме, чи воно невидиме. Ми діємо згідно інструкції. Ми робимо те, що нам сказав Ісус робити. Класти руки на хворих і наказувати хворобам виходити. І коли ви навчилися підкоряти свою плоть, коли ви пануєте над своїми думками, коли ви звикли думати категоріями віруючого, а не просто якогось матеріаліста, атеїста там, чи е, звичайної світської людини, там, тим більше, яка занурена в якісь медичні е, навчання там, чи якісь знання. Звичайно, з такої точки зору повірити в надприродні дії Бога складніше, ну, в якійсь мірі. Хоча я знаю багато лікарів, християн, які практикують зцілення навіть на своїх робочих місцях іноді. І це працює. Слава Богу за таких лікарів. Ось. Тому, якщо ви навчилися підкоряти свою плоть, і вона не керує вами, а ви керуєте нею, то вам простіше тоді, це називається жити по духу. І коли ви бачите хвору людину чи одержиму, то вам не треба думати, як це вийде, чи зможу я це зробити, чи достатньо в мене віри. Ви просто маєте розуміння того, що у вас живе Христос, який помер за цю людину, який любить цю людину, який заплатив за її гріхи, який взяв на себе прокляття, взяв на себе недуги, немочі заради спасіння цієї людини. І Він хоче послужити цій людині через вас. І все, що йому потрібно від вас, щоб ви діяли згідно Слова Божого. Оце все, що вам потрібно. На цьому будується віра, в цьому вона виражається. В тому, що ви дієте згідно того, що сказав Ісус. Та сама дев'ята глава Євангелія від Марка. Ну, ви пам'ятаєте, дев'ять двадцять три, все можливо тому, хто вірує. З четвертого вірша читаю. От Ісус з учнями на горі Преображення, його лице просвітліло, одежа заблищала. Третій вірш. Так що на землі білильник не вибілив би. І Ілля з'явився їм з Мойсеєм і говорили з Ісусом. Ілля і Мойсей – це такі вищі авторитети Старого Заповіту. І заговорив Петро і каже до Ісуса: «Учителю, добре нам тут бути, зробимо собі три намети, тобі один, Мойсеєві один та Іллі один».
Не знав, бо що сказати, тому що страх огорнув їх. Їх страх огорнув, вони побачили Ілію, Мойсея. І знаєте, ну, для себе, що я зробив висновок в цій ситуації, що якщо дивитися на по-людськи, на цю всю, на, на це все, що там відбувалося, Ісус молодий, Він ще не такий досвідчений. А Ілля і Мойсей – це вже такі а, гіганти, патріархи віри, е, герої Старого Заповіту, які мали там багаторічний досвід ходження з Богом, маса чудес різних відбувалося. Іллю взагалі вогнена колесниця забрала з землі, він не побачив смерті. І Петро вирішив, що добре буде залишитися тут з ними, вони проведуть конференцію, семінар лідерський, навчать Ісуса, як правильно служити. І ось з хмара, хмара опустилася і отінила їх, а з хмари пролунав голос. Це син мій улюблений, слухайтеся його. І то все, що нам потрібно в нашому ходженні віри, слухатися Ісуса Христа. Не братів якихось авторитетних помазаників, сосудів, пророків, які там ходять і кажуть, так говорить Господь, і потім е, заганяють людину в осудження, якісь там недоліки вказують постійно якісь. Я недавно спілкувався з жінкою, яка впала в депресивний стан, тому що начиталася там одних відповідних книжок, де там е, постійно була з, е, заточена увага на, на свої недоліки. От що треба всього позбутися, треба так освятитися, так душу вивернути перед Богом, так покаятися у всіх своїх гріхах, так піти до всіх попросити вибачення. От тоді вже нарешті Бог щось в, в тебе з тобою зможе зробити і діяти через тебе. А, а де тоді жертва Христа? А для чого вона потрібна тоді, якщо ще потрібно наше доосвячення, доочищення, до якесь там вдосконалення? Послання до євреїв десять чотирнадцять написано: Він одним лише приношенням свого тіла в жертву назавжди зробив досконалими, зробив досконалими такими, яким нічого не бракує, тих, що освячуються. Якщо ви прийняли Ісуса Христа, ви повірили Його в жертву, ви отримали цю Божу досконалість, божественну природу Ісуса Христа. Ваш дух досконалий, він ідеальний, він запечатаний Святим Духом, йому вже нічого не бракує. А далі нам треба навчитися жити по духу, не по плоті, не керуватися якимись традиціями, старозаповітніми вченнями, там, де були родові прокляття, якісь всякі там е, гріхи носити за своїх предків. Забудьте це, тому що Ісус став прокляттям за нас. Написано, бо проклятий всякий, хто висить на дереві, щоб благословення Авраама перейшло на язичників, щоб ми вірою отримали обіцяного Духа.
А от якраз в цьому обіцяному дусі вся повнота божества, всі дари, всі таланти, вся сила, всі чудеса, всі ресурси, всі можливості. І мені не потрібно кудись бігати, щось шукати, тому що Христос в мені надія слави. Все, що мені потрібно, дозволити Йому діяти через мене. Жити по духу, тобто по Слову Божому, тому що Слово Боже, воно якраз і є дух, який животворить. Марка шістнадцять я вже вам зачитував. Тих, хто увірують, супроводжують такі ознаки, іменем моїм будуть виганяти демонів, говоритимуть новими мовами, смертоносно вип'ють не зашкодить, змій руками братимуть і покладуть руки на хворих, і хворі будуть зцілені. Це одна обітниця тих, хто увірують. Зауважте, там не написано братам, сестрам, підліткам, старшим, молодшим. Там немає визначень статевих, вікових, географічних, політичних, національ-, національних, расових немає. Там є тих, хто увірують в Євангелію, яку будуть проповідувати апостоли. І Іоанна, чотирнадцята глава, дванадцятий вірш. Істинно, істинно говорю вам, це Ісус, якого слухатися потрібно. Голос з хмари прозвучав, це син мій улюблений, його слухайтеся. От слухайтеся, то, що говорить Ісус. Слухайте і слухайтеся. Істинно, істинно говорю вам, хто вірує в мене, в Ісуса, той так само робитиме діла, що я їх роблю. І навіть більше від них робитиме, бо я вже йду до Отця мого. Все. Служіння Ісуса Христа на землі завершилося в тілі єврея з Назарету. Сьогодні служіння Ісуса Христа продовжується в тілі, яким є Його церква. Якщо ви його прийняли, то ви є також частиною церкви, частиною тіла Ісуса Христа. І тіло має слухатися голову в першу чергу. Ви маєте слухатися те, що говорить голова. Голова Христос. І дивіться, що Христос говорить своїм учням перед Вознесінням. Він їх зібрав. Це Євангелія від Марка, о, від Матвія, вибачте, двадцять восьмий розділ, з вісімнадцятого вірша. Дуже люблю ці слова. Ісус приступив і промовив до них, до учнів своїх. Дана мені всяка влада на небі і на землі. Не дияволу, не е, церковним організаціям, а Ісусу Христу. Ідіть, отже, і зробіть учнями всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Хрестячи в ім'я – це занурюючи в сутність, тобто привести до розуміння сутності, ким є Отець, Син і Дух Святий, хто вони, для чого вони, що вони нам дають.
Зробіть учнями, тобто навчіть, навчіть їх розуміти це все, навчаючи їх зберігати або виконувати, практикувати все те, що я вам заповідав. От те, що Ісус заповідав робити учням, а що Він їм заповідав? Зціляти хворих, воскрешати мертвих, очищати прокажених, виганяти демонів і проповідувати Євангелію. Це заповідь Ісуса Христа своїм учням. А тепер Він говорить до своїх учнів, а тепер навчіть їх, нас, тобто тих, які увірують, бути учнями Ісуса Христа і робити ті самі речі, проповідувати Євангелію, зціляти хворих, очищати прокажених, виганяти демонів, воскрешати мертвих. Ідіть і робіть те, що робили учні Ісуса Христа, якщо ви його прийняли. Отже, я з вами по всі дні аж до кінця віку. Це обітниця Ісуса Христа. Тобто ви не йдете самостійно, сам один, бідний нещасний, ай-яй-яй, як я буду це робити. З вами йде Христос, той самий, який воскрес з мертвих, той самий, якому належить вся влада на небі і на землі, той самий, який переміг смерть, який виставив диявола на посміховисько, який відібрав в нього силу і владу, який забрав ключі в аду і в смерті, і передав це все нам, своїм учням. Для чого? Щоб ми збиралися в неділю, співали гарні пісні і тішили один одного а, якимись там дуже гарними кольоровими такими кучерявими молитвами? Ні. Він хоче, щоб ми робили ті самі речі, які робив він. Так класно збиратися. Дуже добре, що ви ходите в неділю до церкви. Добре, дуже добре, що ви молитеся і співаєте. Але цього недостатньо, щоб жити повноцінним життям. Треба бути подібним до Ісуса Христа. Молимося за зцілення тих, хто потребує. Часу мало. Кладіть руку на хворе місце, якщо місць багато, на голову або на серце, тихенько приймайте, повторювати не потрібно. Святий Господь, дякую Тобі за Твою зціляючу силу, яка зараз торкається кожного, хто приймає слова молитви. Іменем Ісуса Христа нехай зникають пухлини, тромби, камінці, поліпи, бородавки, метастази, виразки нехай зникають, хай зникають наслідки контузії, уламки в тілі, які неможливо видалити, нехай зникають в ім'я Ісуса. Вогнепальні поранення хай загоюються, опіки хай загоюються, посттравматичний синдром, депресія, панічні атаки нехай припиняються, хай зціляється психіка і нервова система, хай припиняється медикаментозна і всяка інша хімічна залежність в ім'я Ісуса Христа від всяких шкідливих речовин. Хай приходить радість, мир, хай відновлюється система травлення, дітородні органи, зір, слух нехай відновлюються, хай зціляються кістки, суглоби, хребет, грижі, защемлення, біль нехай припиниться, Хай повністю нормалізуються всі гормональні процеси, відновлюється шкіра, судини, геморой, варикоз хай зникне, атеросклероз хай зникне, капіляри забиті хай відновлюються, хай нормально циркулює кров, хай приходить наповнення Божим миром, радістю, силою, бадьорістю в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь, друзі, перевірте себе, якщо це можливо. Засвідчте, засвідчіть комусь, якщо це можливо. І йдіть за Ісусом Христом.